Сьогодні до нас завітав Юрій Толоконніков, очільник Зе-молодіжки Черкащини. Юрію, ми дуже раді вас бачити у нас в студії.
Взаєм, взаєм. Добрий день.
Ми знаємо, що сьогодні прямо відбулося представлення. Розкажіть про основні завдання, які стоять перед Зе-молодіжкою нашого регіону наразі.
Ну, по-перше, от сьогодні ми якраз от спілкувалися з молоддю, е- і у нас таке було перше знайомство. Е- і дуже багато, насамперед, ідей, крутих ідей, креативних ідей, які е- е- залишаються ідеями. От. І моя, моє завдання основне, щоб зробити все максимально, щоб такі достойні ідеї вони були реалізовані. От. Ну, тому я тут. Сьогодні не в якості співака, не в якості творчої людини, але це ж теж десь творча праця, тому і сьогодні ми починаємо.
Загалом це було теж одне із наших запитань. Розумію, що вам уже його неодноразово ставили. Як перехід від творчості до політики? Ну, зрозуміло, це у вас вже скільки ви помічником Андрія Стрихарського є?
Я вже ну, з перших днів я і допомагав Андрію Петровичу з передвиборчою кампанією. Тобто я завжди був поруч, я завжди там, де міг, допомагав. За останній час дуже багато змінилося. Я і став і військовою людиною, я з перших днів був якраз от під Києвом, ми боронили е, своє селище, е, тому що ну, якось, якось для нас це було важливо, є і залишається. От. Потім от включаємось в молодіжну, так скажемо, історію для того, щоб бути тут корисним.
Ви вже згадали, що є певні ідеї від молоді нашої, які не реалізовані. Можливо, можете назвати якісь приклади, що б хотілося наразі втілити в життя.
Ну от, ну от, наприклад, сьогодні було дуже багато ідей, ну, так скажемо, озвучено. Це наша була, так скажемо, там перша зустріч, знайомство, але ми вже встигли трохи попрацювати. Я ж сам займався дуже багато років спортом, боротьбою, дзюдо. І е, от я знаю, що там мій колега, мій друг очолює Земолодіжка Київщини, це Георгій Зантарая, тобто достатньо відома людина в спорті, і він на Олімпіаді боровся. І я думаю, що ми будемо ну, обов'язково підключатися і, і на спортивному напрямку, напрямку, тому що здорова молодіж, ну, це, ну, так скажемо, основа. І я взагалі сьогодні, от ми спілкувалися з е, з нашою молоддю. І я сказав, що сьогоднішня молодь – це двигун суспільства, тому що ми, як ми так скажемо, ну, як ми будемо працювати і чути нашу молодь, від цього дуже багато залежить. І я, як ні, ну, ніхто інший, це розумію, тому що я теж трохи молодіжка. <laughs> Поки що.
Ну, зрозуміло, якщо ви очолили.
<laughs> Да.
Зрозуміло, що зараз закладається те покоління, яке потім уже, коли буде виборена наша перемога, яке відбудовуватиме країну.
Так.
Тому це має бути, скажімо так, дуже родючий ґрунт. Тож, відповідно, запитання, наскільки масово зараз молодь приєднується, проявляє якусь ініціативу, долучається.
Ми сьогодні перший день у нас, так скажемо, було тільки знайомство, але я впевнений в тому, що буде дуже багато людей, які будуть з нами пліч-опліч, будуть, так скажемо, ділитися своїми ідеями, і ми будемо їх там підтримувати і намагатися робити все, щоб воно було, так скажемо, реалізовано було. І я знаю там, що в Черкащині дуже багато е, талановитих, активних е, професійних людей, е, амбітних, які, е, ну, у яких є, так скажемо, свої цілі, задачі, тобто цілеспрямованість. Це те, що треба. Е, молодь, яка далі буде, е, так скажемо, керувати, е, і яка буде підсилювати там своїми профільними знаннями нашу державу. Тому що ця клята війна, вона рано чи пізно закінчиться, але обов'язково нашою перемогою. І наша зада... наше основне завдання – це від... розкривати людей, розкривати їх професійні якісь навички, знаходити їх. І ми будемо там, я від себе там сьогодні так декларував, що буду і спікерів ну, там, з Києва чи десь ще звідси буду е, е, привозити, щоб також разом з ними е, зростати, відкривати для себе щось нове і йти далі.
По першій зустрічі було зрозуміло, наскільки наша молодь орієнтується в політичних процесах, ну, принаймні нашого регіону, країни в цілому.
Е, я думаю, що ми не спілкувалися стосовно е, політичних процесів, тому що ось <laughs> мені здавало, мені здалося, що вони не очікували е, бачити мене сьогодні, тому що вони е, у нас, е, як, е, ну, так скажемо, зустрічі проходять більш в концертних якихось майданчиках чи десь.
Mm. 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 Mm.
Ну, от, а тут ми спілкуємося на такі достатньо важливі теми. І я ж говорю, що сьогодні дуже багато людей брало на себе ініціативу з, вже з готовими проектами, над якими вони працюють, і вони говорили про те, щоб нам було б, ну, здорово, щоб ми е, отримали від вас підтримку.
Mm.
Загалом зараз в суспільстві такі полярні думки з приводу в країні війна, що загалом не до політики. І ось в інтерв'ю, зокрема, із Андрієм Стрихарським, що країна об'єдналась, нема оцих політичних, ну, хоча ми розуміємо, що вони все одно є, але проте вони, принаймні більшість, да, людей їх відклали на другий план, щоб об'єднатися заради спільної мети.
Не такі явні, так. Угу.
Як ви це бачите, як будете налаштовувати, скажімо, свою молоду команду?
Я думаю, що у нас нема там так, таких якось категорій, там свій чужий. Там у нас ми будемо шукати, ми будемо ну, там, знайомитись, спілкуватись, відкривати максимально там тих активних людей, які хочуть в першу чергу бути корисними там державі. І це ті люди, які в першу чергу будуть з великим бажанням вчитися і відкривати для себе щось нове. Тому що, ну, у нас, так скажемо, наш ресурс навчання, він, ну, не, не має якогось там приділу, там, ну, якось так.
Загалом ми також спілкувалися і дуже часто гостям нашої студії задаємо це запитання, оскільки, ну, ми розуміємо, що це все суб'єктивно, проте все ж таки, якою ви бачите країну після перемоги, ваші думки?
Е, я дуже багато запитував себе, яким, яким, ну, якою би я її хотів бачити і якою вона може бути. І я впевнений в тому, що це країна-переможець, це країна, яку, на яку рівняється весь світ, він вже це робить. Це країна, в яку з великим задоволенням е, будуть устраюватись в чергу інвестори е, закордонні. Буде, буде дуже багато будуватися міст. Е, ну, я думаю, що це буде те, е, е, про що ми мріяли. Це буде, мені здається, що це буде, ми вже в цьому напрямку, ми от нещодавно були якраз, е, е, спілкувалися із Михаїлом Федоровим, і дуже багато у нас йде процесів переходу в цифровий варіант. І це дуже круто, тому що, ну, ми можемо, ну, поки що ні, але це буде дуже скоро, і я там двома роками підтримую цю ініціативу. Ми можемо там в, ну, застосунку там Дії, наприклад, розтаможувати автомобілі без всяких там якихось, так, і черги, і там якісь там
Черг величезна. Паперова волокита.
помощники, які там десь нарисовуються. Тобто, і це круто. Я, я, я рахую, що от якщо ми будемо робити усі всі процеси, наші, по-перше, це буде дуже облегшить нам всім життя. По-друге, це буде дуже зручно, це буде круто, і ну, ми ж знаємо, що застосунок Дія вже в багатьох країнах працює по франшизі. Нам, ну, ми, ну, на мій погляд, це крутий шаг.
Ну, ми вже побачили, коли наші люди, які виїхали за кордону, да, у зв'язку з війною, що вони порівнювали, наскільки все швидко може відбуватися вже в Україні з отриманням певних дозволів, документів і тому подібне, і наскільки це займає багато часу і так само цих ходінь по кабінетах за кордоном.
Так, от тільки про це говорив, да. Так.
Тому я думаю, певні кроки ми вже зробили вагомі.
По-перше, да, по-перше, ми всі змінилися. І, е, знаєте, коли ми десь їдемо там в Європу, їхали в Європу там відпочивати на неділю чи на дві, е, і ми так, я так в якості там туристів, е, то нам все подобається, нам все круто, ми такі всі захоплені країною, е, їжею і тому подібне. А коли ми вимушені, е, наші сім'ї вимушені виїжджати, і ми вже не в статусі не туристів, да, а в статусі, так скажемо, вимушених там переселенців, які е, знаходять свій притулок. І ми вже як е, звичайні громадяни цієї країни, ми, да, ми вже, так скажемо, понуримося в ці процеси, які е, в нас, вони набагато е, легше, набагато якось як для, для людей.
Вже <clears throat> налагодження, так?
Так, налагоджені, так. Е, і ми пам'ятаємо, що ми ж там щось говорили про те, що у нас там якось не так. І ми вже повертаємось, ми вже повертаємося іншими людьми, ми вже повертаємося з е, трохи іншим світоглядом, і ми повертаємося з тим, щоб це, що в нас є, е, зробити краще.
Ну і наостанок не можемо не поцікавитися, все ж таки, де ви себе більше бачите надалі, в творчості, в політиці, чи ви, можливо, спробуєте поєднувати?
Я думаю, що це, ну, так, наше життя – це така сплошна творчість. Тому я думаю, що ми щось будемо і е, творчо реалізовувати. Е, зараз дуже багато от у нас по творчості більш в нашій сім'ї Альона виступає. У, у неї дуже багато пісень, які буде, навіть круті пісні, е, які будуть скоро презентуватися. От. А ми будемо, я ж ще періодично як доброволець командируюсь е, в різні підрозділи, спілкуюсь з людьми, тобто ми там виїжджаємо на задачі. Тому якось після двадцять четвертого, ну, моє життя кардинально змінилося і трошки змінилося моє, так скажемо, мій світогляд.
Альона підтримала вас в прагненні трошки змінити оцей ваш спектр творчої діяльності?
Ну, по-перше, а вже ж, вона, коли ми там з перших днів ми виїхали там на е, західну частину нашої країни, е, і ми там з друзями, так скажемо, прийняли рішення повертатися, то це, мені здається, таке був перший е, такий, може, важкий момент, який, через який ми, ну, там, так скажемо, переступили. Да? І вона дуже там переживала, е, тому що, ну, це такий момент
Ну, звичайно.
важкий, так. А, а потім, коли вона бачила, що е, я, я дуже багато активні, ну, приймав активну участь в нашій громаді, а ми дуже багато там своїми силами допомагали там і людям похилого віку, які не могли виїхати. І в нас також це була, так скажемо, паралельна задача, щоб її там, я, вибачте, перший раз для себе відкрив, що таке взагалі інсулін, і, і для чого воно треба. От, і ми його там просто отакими там е, якимось непонятними путями так знаходили, нам привозили десь з різних там селищ, які ще можна було передвігатися.
Шляхами, да.
Коротше, ну там було багато моментів, і ну, тобто в мене це все ще почалося от з двадцять, так скажемо, четвертого лютого. А пісні будуть, а вже ж будемо робити.
Ну, і, і пісні, і творчість.
Так.
Ну, в принципі, та посада, яку ви зараз займаєте, якраз і сприяє тому, щоб і творчо інтегрувати молодь, і ознайомлювати з певними політичними моментами.
Так, так.
Тому
Сьогодні, сьогодні якраз ми спілкувалися от з молоддю, і у нас дуже багато талановитої молоді, дуже багато дівчат, хлопців, які там, наприклад, дівчина розповідала, що у нас з братом дует, і ми, брат грає на гітарі, а я співаю. Тобто, і у нас от перше було сьогодні питання, що дуже мало закладів підтримують благодійні такі заходи молодих артистів, і як з цим робити? Ну, в общем, вирішили ми це питання сьогодні, так що буде багато нашої молоді співати, і е, небайдуже, так скажемо, суспільство буде донатити на нашим воїнам.
то будемо розвивати і творчість, і не забувати, що наближати нашу перемогу.
Так, так. Це точно.
Юрію, ми вам дякуємо за розмову.
Дякую вам.
Нагадуємо, що у нас сьогодні був очільник Зе молодіжки Черкащини Юрій Толоконніков. Дякуємо, що були з нами.